Ми вам висловлюємо найкращі побажання. І якось журно згадуємо те, що вже надходить наше розставання, і дітки йдуть із нашого гніздечка.
Сьогодні в дитячому садочку свято. Останнє воно для малят дошкільнят. Вітаю вас нині, дорослі й малята, хоча дуже сумно нам вас проводжать. Сумні вербички.
Чого вербички край вікна журливо хилять віти? Чого це в залі нашому у всіх куточках квіти? І наш папушка голосний щебече не вгаває. Сьогодні день такий ясний, так любо сонце сяє, що наші вихователі сьогодні зажурились, що в них по щоках сльозинки покотились. Бо проводжають нині нас до школи в перший клас. Шість років, скажете, це мало, це не серйозна дата. Та саме стільки треба літ, щоб підросли малят, щоб завершився той етап, що зветься дошкільнята. Дитинство, дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень, де граючись ми всі не помічали, як час летів і як проходив день. А тут навчились ми дружити, і старших поважати, і маленьких любити. Разом ми тут читали, писали, ліпили, малювали і співали. Та скоро прозвенить шкільний дзвінок, покличе за собою в перший клас. Давайте разом скажемо. Школа, здравствуй, дитсадочку, нас прощай!
Ах, это прелестно, прелестно!
Пісня «Дитячий садочок».
На тихенькій вулиці садок Катруся тулиться, малюків чекає він, наче рідний дім. І садок не журяться, легко їм працюється, бо садочку весело жити дітворі. І батьки не журяться, легко їм працюється, бо Садочку весело жити дітворі. Катруся, це Катруся, наш улюблений садок. Ми дуже тебе любимо, ти казка для діток. Катруся, це Катруся, наш улюблений садок. Ми дуже тебе любимо, ти казка для діток. Вихователька, тут як рідна матінка, про малят піклується, всі працівники. Дитсадок Катрусенька нам запам'ятається, бо садок весело завжди залюбки. Дитсадок Катрусенька нам запам'ятається, бо садочок весело завжди залюбки. Незабаром в школу, незабаром в школу, незабаром підем в перший клас. Називатимуть вже скоро першокласниками нас.
Ми тепер не просто діти, першокласник кожен з нас.
Тепер вже досить. Тепер вже досить. Івасику, тепер вже досить.
Тепер вже досить гратись, пустувати. Чекають в школі нас нові турботи, дзвінки, уроки, зошити, книжки. На всі одинадцять років вистачить роботи.
На всі.
І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання то найлегша ноша. Тож берімося дружно за руки, тож берімося дружно за руки, як одна сім'я у цікавий світ науки підем разом ти і я.
Улюблений садок, усі на доріжку стелить, дзвоник кличе на урок. Сонце радісно сіяє, усміхається завжди, наче нас воно вітає. Добрий ранок, школярі.
Вітаю вас, діти, із тим, що зростали. Вам скоро до школи з книжками йти. Бажаю я вам бути в здоров'ї і силі, любов до України у серці нести.
Нами?
Нами будете пишати, обіцяємо добре навчати, так як нині всі нам побажали, щоб малих українців завжди і всюди шанувати.
Українські діти.
Українські діти, всі говорять сміло, свій народ любити, то велике діло. По-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати. Та з усіх найбільше рідну шанувати.
Прелестно.
У нас чудове свято, у нас сьогодні дивний бал. Тож давайте мандрувати. І я хочу, щоб цей час настав. А допоможе нам у цьому чарівна, добра фея часу, яка завітала у наш зал лиш на мить і залишила ось такі казкові парасольки. Фіолетова парасолька спогадів. Рожева парасолька, парасолька мрій.
А жовта парасолька – парасолька часу. Ну і фіолетова, різнокольорова, веселкова буде парасолька сюрпризів.
Парасольки оживають.
Як у садочку все починалось, хочете пригадати? Хочете. Ви парасольку спогадів візьміть і покрутіть.
Для парасольки спогадів настала гарна мить. Парасолько чарівна, починай дива творить.
Дітки, хочете знати, якими ви маленькими були в садочку? От і парасолька зробить
Диво.
Ой, які великі стали, просто тьоті дяді. І сьогодні, друзі, вас ми вітати раді. Скільки треба ж каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів, мабуть, триста, щоб вас наздогнати. А цукерок, морозива, кісточок, кісточок і чай, а кубаски скільки треба, я не уявляю. Ось ви і виросли, і на вас чекає школа, перший клас. А пам'ятаєте, як ви в дитсадок тільки прийшли? Та де прийшли, у візочках вас привезли. У візочках часто ви сиділи, ножками ходити не хотіли, а хто і плакав цілий день, дивився в вікно, чи мама йде. А дехто з соскою ходив, а хто ще й памперси носив.
Та що ж ви?
А що ж вас п'ять було тоді? Тоді ви все були малі. Бувало, ви виробляли, бо під над цукром засинали. Бувало, що погано їли, тоді вас ложечки кормили.